Ну, быстренько покажу вам, як проходить робота на BDF. Да, я прийшов попрацювати. Потім сідаю в самоход, завожу його. Беру, вставляю свою карточку. Раз. Отут я спав, значить що? Відпочинок до цього моменту. Тобто от здійснити вручну, відпочинок, да, от з 3:48 і 18. От так. Підтвердити. Все готово їхати нам. Ось 187 кілометрів, стільки ж само назад. Потім беру, підключаю, щоб уже було готово, приготовано. Буду сьогодні їсти картофанчик із сільодкою. Я ввімкнув в режимі супчик для того, щоб помаленьку воно готувалося до того моменту, як я приїду на розвантаження, то вже буде готово. Далі приготую каву. Доки Оленка не приїхала, я користуюся її кружкою. <clears throat> Типу як мірна кружечка. Ось так. Потім беремо, тут я вже все засипав. Переливаємо в чайник. Закриваємо чайник. Вмикаємо. Все, молоточки нам відпрацювали, що ми тут все приготували. Ну, в принципі, їдемо. А на розвантаження їдемо ми в Мюнхен. З Австрії в Мюнхен. Трошки, да, трошки є націоналка. Потроху доїжджаємо. Так, біля цієї шелки я паркуюсь часто. Що там сьогодні є місце? Ага, сьогодні тут не парканувся, вже там зайнято. Треба шукати друге місце. Тобто я мушу відцепитися під рампами, поставити контейнери і потім стояти десь 3 години відпочивати. Тут зараз пан охоронник перепровірить наші пломби, махне далі, і я під'їду, дам документи <laughs> в цю копірку таку. Нам напишуть на документах номер рампи і будемо відцеплятися, от як оці хлопці. Десь так воно буде. Один, потім другий. Ну тут, звісно, движуха капець. Потім, коли повідцеплялися, їдемо шукати нам місце парковки. Движуха, да?
В принципі, як і у всіх BDF. Як варіант, от тут за забором Алді, то можна, ого, засильно. Можна тут, але на 2 годинки, бо далі прийде штраф на фірму. На 2 годинки можна тут стати, але ще годинку треба десь пошукати. Ну, я зараз спочатку проїду, вдруг я знайду місце. Якщо ні, то сюди приїду на тих 2 часа. Постою. Дуже велику надію маю, що моє улюблене місце не зайняте. От я тут люблю вставати. О, не зайняте. Фартануло, повезло. Завжди тут манці паркуються. Я тако раз. Знак стоїть, що зупинка заборонена з лівої сторони. Ну, а ми ж з правої. І все, тут 3 годинки біля заправки Shell. Тут ще можна собі щось схавати, каву попити. Картофанчик наш уже давно зварився, вже знаходиться в режим підігрів. Проблема друга, їсти я щось зараз не хочу. Ну і що робити 3 години? Порубаємо приставочку. Ну, а тепер через 3 годинки забираємо прицеп. Цепляю цей прицеп в контейнер і потім цей і на виїзд. Знаю, багатьом не подобається по ночам їхати, але мені особисто така дорога спокійна, майже нікого нема. Ти що? Береш собі, котишся. Мені подобається. Так, на годиннику 2:34. За сьогодні вже проїхав 4 часа 59, коротше 5 годин. Ну і все, ось база. І ми приїхали. Все, відпрацювали. Водій вже чекає. Зараз передаю машину. Ну і тепер повернення, типу, як додому. Це така у нас кімната відпочинку, де написано, щоб були всі тихенько. От. Тільки не дуже вони то все слухаються. Кімнатка ось така. Значить, що тут? Це є моя постіль. Це ось колеги. Тобто кожен раз ми так бігом застеляємо. Ось такий от тут порядочок, все чистенько. Наш колега якраз їхати буде. Холодильничок, не знаю для чого ж такий ланцюжок тут є.
От. В холодильнику є все, що треба. Ось, наприклад, снодійне. Можу собі дозволити, бо маю трохи більше, хоч 14 годин з половиною відпочинку. І ще така швидка ще буде екскурсія. Оцей автомат я ненавиджу, бо коли його там закидають і починають нажимати, він пікає, і тут це чути. Плюс мінус ще дверей, коли хтось знизу заходить на першому поверсі, і вакуумом двері туди-сюди. Бу-бу-бу-бу. Туалет. Ну, то есть все понятно. Дві кабінки, пісуар, умивальник, душ сразу на 4, на 4. Тут у нас стірка, сушка. Тут у нас зона відпочинку, курилка, фіговий телевізор, сервіс. Так, тут що у нас? Ну, звичайна кухня, якою не користуюся. Привик, я мультиварку на 220 включив собі там, плюс тут курілка, да, витяжки, то воно, думаю, хавчик пропахне чи що. Це у нас тут піцу завтра завезуть, а це каса піци, а це ціни на піцу, а це піч для піци. Ну, зато вже нема що говорити. Є і посудомийна машина. Велика. Ось така швидка. Ну, коротше, ще ціни тут. Смітник по сортировці, отак правильно казати. І тут ціни такі, можна сказати, що нормальні. От, бургер з курицею можна взяти за 2,80. В Макдональдсі такий буде стоїти 5,50. Там водички там. Вплоть до того, що Red Bull на заправці 3,58, кажись, тут 2,20. Тобто закинув гроші, вибрав. Ну, це вже таке, всі про це знають. Там уже офіс, туди ми не ходимо. Думаю, ліжко тут видно, що воно таке взагалі не маленьке, бо подушка в мене розміром як цей, як спалка в машині. Тобто набагато більше. Все, починаємо паузу. Все, всім приємного відпочинку. І мені також.